Вихід української освіти на новий рівень в рамках міжрегіонального заходу «Цифрова трансформація: нові можливості для забезпечення якості освіти» на Прикарпатті презентували інформаційно-аналітичну систему «ЕvaluED». За її допомогою можна проводити внутрішнє оцінювання освітніх та управлінських процесів.
Один з цих можливостей, які ми презентуємо сьогодні, це цифрові інструменти для того, щоб школа і громада могли самі себе оцінити, пройти самооцінювання і не чекати, щоб до них хтось приїхав їх перевіряти і давав їм рекомендації. Вони вже можуть себе оцінити сьогодні, зробити висновки і включатися в роботу для того, щоб проводити постійні поліпшення і покращення їхньої освітньої діяльності.
За результатами самооцінювання керівник закладу освіти отримає розгорнутий звіт, що включатиме оцінювання за чотирма напрямами діяльності та окремими критеріями.
Сьогодні ми маємо можливість запропонувати керівникам шкіл уже комплексний продукт, тобто 4 напрямки для проведення самооцінювання. Чому це важливо? Бо фактично, використовуючи той інструментарій, який буде використовуватися під час інституційних аудитів, тобто зовнішнього оцінювання освітніх управлінських процесів, школи можуть самі, використовуючи наш інструментарій, визначити собі рівень за допомогою системи, зробити це простіше.
До того ж, така система, попри повномасштабну війну, допомагатиме розвивати освіту в Україні та забезпечувати школярів якісним процесом навчання.
Ми не можемо відкласти на завтра або на післязавтра питання щодо забезпечення і підвищення якості. Ми маємо ці два процеси поєднувати, бо інакше наші результати освітні будуть знижуватися. Ми вже бачимо тенденцію, що і ковід, і війна дуже суттєво вплинули на результати навчання учнів. Ми маємо все зробити, аби діти не відчули війни, це по-перше, по-друге, були в безпеці, але по-третє, щоб вони навчалися і засвоювали ті знання, які їм потрібні будуть в майбутньому.
Станом на сьогодні вже більше 30% шкіл України пройшли самооцінювання в системі «ЕvaluED» та змогли оцінити її дієвість. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».